Відпочинок під час травневих свят закінчився трагедією. Компанія з восьми юнаків відпочивала на природі. Під час застілля хлопці випили близько п'яти літрів горілки та понад чотири літри пива. Після спожитого усі ледь трималися на ногах, а один із них і взагалі не міг ходити. Тож товариші вирішили допомогти йому дістатись до гуртожитку.
Йому стало погано. Я поміг їм е, до горба винести туди і вернувся назад забрати пакет і, і поміг одному ще другу, бо він теж був п'яний. І, і він ніс його, потім каже, що йому тяжко. Ми взяли його з- ну, за ноги, а то і за руку, і цей з того боку. І він якось посклизнувся в нього і впав. Ми понесли наверх його, в комнату його. Коли ми його роздівали, він був живий. Ми несли, що коли по дорозі він ще кусався і руками за штани тягнув.
Парубкам таки вдалося занести товариша до кімнати, утім на ранок вісімнадцятирічний юнак так і не прокинувся, помер уві сні від внутрішньої кровотечі. До чергової частини Хмельницького міського відділу міліції звернулися працівники гуртожитку місцевого училища, які і знайшли мертвого студента.
Під час поверхневого огляду трупа тілесних ушкоджень, які б свідчили про насильницьке заподіяння смерті даній особі, виявлено не було. Згідно до заключення судово-медичного експерту, який проводив розтин тіла, було встановлено, що причиною смерті молодого хлопця є тупа травма органів черевної порожнини, розрив сальника, гостра внутрішня крововтрата, нещасний випадок падіння.
Наразі проводяться необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення всіх причин та обставин, за яких сталася смерть юнака.